Друзі, у нас знижка по ціні відбувається також на цей преміальний автомобіль KIA Sorento 2019 року випуску. Бачите, ціна 21 200. І тепер вона не актуальна, тому що автомобіль знижається по ціні аж на $600 на хвилиночку. В цьому автомобілі 48 тисяч кілометрів оригінального пробігу, а приїхала вона в Україну всього-навсього з пробігом 4 тисячі міль. Уявляєте собі, це трохи більше, ніж 7 тисяч кілометрів. Тобто приїхала в Україну майже новою. Були пошкодження по правій стороні, не без того, але на сьогоднішній день машинка в шикарному стані, за шикарною ціною, з надійним атмосферним мотором 3.3, куди можна і газ поставити. Ми маємо практичний темно-сірий красивий колір, велику базу, це потужний об'ємний автомобіль на 7 місць, який підходить для великої сім'ї. Доволі розповсюджені автівочки в Америці. У нас менше розповсюджені, але тим не менш це як варіант автомобіля для вашої великої сім'ї. Ми маємо лінзовану класну оптику, маємо туманочки передні, задні. Зараз я, до речі, включу нам світло. Блін, ну леди ж можна було поставити, да? А зачем? Поставиш саме ти. Ми маємо хромовані вставочки на окантовочки решітки радіатору. Гума стоїть гарна, також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми і літнім комплектом килимочків. По комплектації. Тут, кстати, до речі, класна комплектація, безключ доступ, датчик сліпих зон, по салону шкіра, електрорегулювання сідушок, є килимочки. Власник купив, уже встановив. Ми маємо датчик утримання в полосі, електропривід кришки багажника, шкіряне мультикермо, Apple CarPlay, Android Auto, багато чого цікавого в цьому автомобілі є. І якщо не забувати про те, що ціна на цей автомобіль знижена, і якщо подивитися на ринок цих автомобілів, то хочу сказати, що ми максимально робимо для того, щоб вам приємніше було купляти автомобілі, щоб якась копійка вдома залишалася і ви могли потратити на себе, а не на машину. Також ще адаптивний круїз-контроль. На кермі дуже красива така вставочка. Я так розумію, вона зі шкіри чи так просто прошита. Цікаво. Ми маємо запуск кнопки, великий доволі монітор, Android Auto, Apple CarPlay, потім панелька у нас цікава. І, до речі, вона досить м'якенька, знаєте, на ощупь приємно. Величезна панорамна стеля, окремо відкривається люк. Все працює, по електроніці відкривати не буду, бо листячко нападає в салон. 4 електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал та центральний замок. Бачимо хромовані вставочки на ручках, молдинги хромовані і навіть рейлінги, дивіться, хромовані. Чому ці автомобілі називаються як сімейні? Тому що тут дуже багато місця для ваших дітей, доволі просторий салон, ми можемо регулювати наші спинки по куту нахилу нашої спиночки. І хочу сказати, що доволі комфортно. Тобто ви можете або сісти, або трошки прилегти і відпочивати на пасажирському сидінні. Також ми маємо можливість регулювати, ну, тобто висувати, засувати нашу сідушечку. Тим самим ми можемо збільшувати простір нашого багажника. До речі, йдемо до багажника і подивимося, що ми маємо тут. Ми маємо камеру заднього огляду, шестициліндровий мотор, комплектації, я так розумію, це комплектація EX. Задні парктроніки.
Камера під емблемкою, все як має бути. Єва-килимки у нас лежать і в багажнику. Подивіться, який багажник. Ми складаємо ці єва-килимки, достаємо наші сьомі місця. Ось, будь ласочка. Чикс. Заправляємо підголовники, і тут влягаються ще наші менші дітки. Або ж якісь невеличкі люди, які зможуть сюди залізти. Все дуже просто. Потім дивимося, що ще цікавого. Ми бачимо в пленочці наші важелі складання сідушечок. Бачите, що відбувається? Раз. Там теж можна скласти, але там підлокітник. Ну і знову ж таки ми таким чином складаємо наші єва-килимки. І все дуже класно. Що по обслуговуванню, друзі? В цьому автомобілі вам не треба буде міняти навіть мастило та фільтра, тому що 3000 км тому тут воно вже було замінено. На даний момент часу 20 600 доларів за цей прекрасний автомобіль з невеликими пошкодженнями, з невеликим пробігом і класною комплектацією. Тож мерщій на майданчик AutoPOINT, і там ти знайдеш дуже багато класних автомобілів.